Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами четверга, двадцять восьмого листопада. В студії Ірина Зінченко. Коротко про головні теми дня. Перший круглий ювілей. Підприємство «Полстар» відзначило десятиріччя роботи в галузі легкої промисловості. Дитяче благополуччя – ця тема була провідною сьогодні під час засідання Координаційної ради з питань соціального захисту дітей. Чисті вулиці, чисте довкілля. Як утилізувати зібране опале листя без шкоди для природи, знають мешканці Саксаганського району. Дні енергії. У ході акції з ресурсозбереження навчають ощадливості криворізьких дітей та молодь. Робота спеціалістів соціальних служб з багатодітними сім'ями, соціальний супровід опікунів і профілактика насильства в криворізьких родинах. Такі питання обговорювали сьогодні учасники засідання Координаційної ради з питань соціального захисту дітей. Детальніше Тетяна Васильєва.
У засіданні Координаційної ради з питань соціального захисту дітей взяла участь прокурор прокуратури Кривого Рогу Олена Велегура. Йшлось про те, що нині у суспільстві велика увага приділяється вихованню та розвитку дитини в сім'ї та через соціальні чи правові проблеми у державі, а також невміло створені стосунки у самій родині, її потенціал не завжди розкривається. І тут найбільшої підтримки потребують багатодітні сім'ї. На сьогодні таких у місті понад дві тисячі сімсот, в них більше дев'яти тисяч дітей. Всі ці родини є у загальноміському банку даних разом із переліком соціальних державних допомог та проблем, які вони мають сьогодні. Нині п'ятсот п'ятдесят багатодітних родин потребують поліпшення житлових умов, майже півтори тисячі дітей мешкають у сім'ях із складними життєвими обставинами.
Протягом року для багатодітних сімей, а в першу чергу для багатодітних, які опинилися у складних життєвих обставинах, проводяться міські акції, такі як «Готуємо дітей до школи», «Дитячий майданчик мого міста», до Дня сім'ї, Дня матері, для багатодітних матерів з нагоди Міжнародного жіночого дня восьмого березня, з нагоди новорічних та різдвяних свят. З метою поліпшення умов життя, створення більш сприятливих умов для виховання дітей у багатодітних сім'ях, підвищення соціального захисту дітей пільгових категорій, рішенням сесії міської ради затверджено програму підтримки багатодітних сімей та дітей пільгових категорій у місті Кривому Розі на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Завдяки цій програмі у закладах освіти міста безкоштовно харчуються не лише діти початкової школи, але й діти з багатодітних сімей, які навчаються у п'ятих-одинадцятих класах.
Окреме питання, яке стоїть на контролі Координаційної ради, це навчання та соціальний супровід родин, в яких виховуються діти під опікою, особливо ті, які не перебувають у родинних стосунках.
Така практика дає свої позитивні наслідки. Полегшується процес адаптації дитини в родині, Сприяє встановленню та налагодженню тісних зв'язків між членами родини, запобігає виникненню конфліктним ситуаціям в системі стосунків дитина-опікун. Протягом поточного року траплялися випадки зняття соціальних суп-, соціального супроводу сімей опікунів з негативним результатом. Це таких випадків було шість у нас. Але опіка над цими, над дітьми в цих сім'ях встановилася раніше, до того, ще коли ми стали брати всі вновь створені сім'ї під соціальний супровід.
І головним у цій роботі є недопущення другого сиротіння дітей, окрім випадків, коли їм загрожує небезпека від недбальства самих опікунів.
Команда у вас велика сьогодні. Мало того, що на цю справу націлені і всі, хто тут присутні і причетні до захисту дітей і виконання законодавчої бази в цьому напрямку. Тому е, працюємо з кожною родиною, а особливо та родина, яка викликає якийсь сумнів. І школу попереджуємо, і кримінальну міліцію, і структурні, і структури, які причетні до цієї справи. Всі ми розуміємо, що потім іде державний будинок, а далі дуже важко знайти ту, ту родину, яка б стала для дитини саме родиною. А інколи це виходить уже вік дитини, там чотирнадцять-п'ятнадцять років, і ми не можемо їй знайти рівноцінну заміну. Тому дуже ретельно треба працювати над тим, щоб дитина залишалася в сім'ї, а саме з батьками.
Також координаційна рада вивчала стан профілактичної роботи, що спрямована на захист дітей від насильства в родинах. У дві тисячі тринадцятому році фахівцями кримінальної міліції у справах дітей було виявлено сорок таких випадків.
Криворізькому підприємству «Полстар» виповнилося десять років. Воно виготовляє джинсовий одяг на замовлення іноземних модельєрів. Щороку «Полстар» імпортує до Європи понад півтора мільйони одиниць своєї продукції. З творцями популярного і найбільш практичного одягу під час урочистостей з нагоди ювілею сьогодні спілкувався наш кореспондент Валерій Кожухар.
В галузі легкої промисловості міста працює одне з найсучасніших швейних виробництв в Україні підприємство «Полстар». Спеціалізується воно на пошиві чоловічих та жіночих джинсових брюк. Обсяг виробництва продукції складає сто тридцять тисяч одиниць на місяць. Маючи стабільний ринок збуту, підприємство нарощує обсяги виробництва і динамічно розвивається. Модельний ряд виробів «Полстару» наразі складає до півсотні моделей. Одночасно швидкоплинною і примхливою модою він змінюється. На місяць це може бути одна чи декілька нових моделей. Потужне виробництво створене на базі Криворізької швейної фабрики «Старт».
Мы начали искать пути, как выжить, как сохранить коллектив. И вот таким одним из путей было продолжение нашей совместной работы с австрийской фирмой «Полярис», которую я предложил, невзирая на все трудности, которые были и у нас, и у них, создать небольшое для начала совместное предприятие и попробовать данную работу поднимать на новый европейский уровень. И так на протяжении э, трех-четырех лет э, в три этапа мы создали Мощное современное предприятие, в которое вложено более двенадцати миллионов долларов инвестиций австрийских фирмы «Полярис». Вот. Предприятие оснащено самым современным, последним уровнем оборудования мирового. И сегодня оно работает успешно.
У фоє Палацу культури імені Артема вирувала радісна піднесена атмосфера справжнього свята. Для творців модних брендів працювала розважальна програма з дефіле на основі продукції компанії «Полстар», виготовленої для відомих світових замовників.
Очень э, ценим поддержку местных властей, поэтому я думаю, что э, фабрика будет развиваться и фабрика будет э, э, составлять новые, новые рабочие места для того, чтобы увеличивать свой объем, для того, чтобы можно было развиваться на будущее еще больше, чем в первые десять лет.
На урочистому вечорі слова подяки за плідну, висококваліфіковану і творчу працю, що створює позитивний імідж нашого міста за кордоном, майже тисячному трудовому колективу товариства висловив заступник міського голови Костянтин Бєліков.
Сотни тысяч граждан разных стран, отдавая предпочтение торговым маркам Пьер Карден, Гэри Вебер и другие, я уверен, прежде всего, отдают предпочтение криворожскому качеству, отдают предпочтение продукции, которая сделана вашими руками, отдают предпочтение той энергии и той душе, которую вы вкладываете в каждое изделие. Мне очень приятно, что сегодня компания Polestar активно участвует в социально-экономическом развитии города и демонстрируя всем социально ответственный бизнес.
Костянтин Бєліков нагородив керівників «Полстару» міськими відзнаками. Нагрудні знаки за заслуги перед містом третього ступеня отримали засновник та голова правління товариства Ріхард Сломка та генеральний директор підприємства Томаш Мік. На урочистостях відзначались гарні перспективи майбутнього розвитку компанії, плани якої входить підкорення не тільки зовнішнього, а й внутрішнього ринку легкої промисловості.
Это есть э, наша цель, это есть э, один из очень э, важных пунктов нашего развития. Но мы хотим до этого пункта дойти э, спокойно, когда будут определенные условия на рынке, когда мы будем к этому готовы.
Криворізькою прокуратурою з нагляду за дотриманням законів у військовій сфері Південного регіону України затриманий військовий комісар одного з райвійськкоматів Кривого Рогу. Подробиці далі.
двадцять п'ятого листопада поточного року співробітниками Криворізької прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері затримано одного з військових комісарів міста Кривого Рогу при отриманні неправомірної винагороди в розмірі три тисячі гривень.
В цей же день йому було оголошено підозру у вчиненні даного е, злочину та на теперішній час вирішується міра запобіжного заходу, яку буде, будуть обирати стосовно останнього. Щодо обставин е, даної справи, то хочеться відмітити, що даний епізод отримання неправомірної винагороди військовим комісаром був не перший. Проводилися негласні слідчі дії, шляхом яких вдалося встановити злочинну діяльність цього комісара. На теперішній час до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про вчинення останнім злочинів, передбачених частиною першої статті чотириста двадцять третьої Кримінального кодексу України та частиною четвертої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Це, зокрема, щодо епізодів вчинення е, отримання неправомірної винагороди та її вимагання, та, окрім того, встановлені факти зловживання владою, військовою службовою особою та її перевищення. Хотілося б відмітити чітку та злагоджену роботу співробітників Криворізького міського управління Д С Б С. Завдяки злагодженим діям слідчої прокуратури та співробітників зазначеного підрозділу міліції саме вдалося розкрити низку злочинну схему отримання неправомірної винагороди військовою службовою особою, яка займає відповідальне становище. Чітко визначений єдиний мотив – це отримання власної наживи, матеріальної вигоди для себе. Інші мотиви досудовим розслідуванням не встановлені. В даному конкретному випадку військова службова особа отримувала неправомірну винагороду за видачу чи складення військово-облікових документів різної ваги та різної, різної складності. Це таких як тимчасові посвідчення на заміну військового квитка, такі як приписні свідоцтва та інших документів. В даному випадку встановлено на теперішній час досудовим розслідуванням, що військова службова особа, крім іншого, залучала і інших службових осіб до складання даних документів. Решту обставин буде встановлено досудовим розслідуванням.
У Кривому Розі непоодинокі випадки, коли шахраї видають себе за соціальних працівників. Чого варто остерігатися пенсіонерам, які найчастіше бувають жертвами зловмисників, коментує начальник Жовтневого райвідділу міліції Віталій Романов.
Шановні мешканці Жовтневого району та мешканці міста Кривого Рогу, я звертаюсь з проханням до вас не втрачати, не втрачати пильність у зв'язку з тим, що на території міста та району активізовано працюють шахраї під видом соціальних працівників. Шахраї входять в довіру до пенсіонерів та під видом заміни старих грошей на нові Здійснюють свої шахрайські дії. З початку листопада дві тисячі тринадцятого року в районному відділі зареєстровано три факти таких шахрайств. Хочу звернути увагу мешканців міста та району, що соціальні працівники не мають ніякого відношення до заміни старих грошей на нові. А якщо якісь люди звернулись до вас з такою, з такою пропозицією заміняти гроші, негайно, є таке прохання негайно телефонувати до сто два. Цим самим ви збережете і свої гроші, і ми зупинимо діяльність цих шахраїв.
У зв'язку з пониженням температури повітря до мінусових позначок, Державтоінспекція міста нагадує водіям про необхідність вчасно замінити літню гуму на зимову і наголошує на неухильному дотриманні правил дорожнього руху.
В связи с понижением температуры хотелось бы обратиться к автолюбителям, э, быть внимательными на проезжей части, э, следить за техническим состоянием автомобиля, особое внимание обратить на э, замену летних покрышек на зимнюю. При снижении температуры среднесуточной менее семи градусов тепла э, летние покрышки становятся намного жестче, при этом снижается сцепление с проезжей частью, увеличивается тормозной путь автомобиля. Всем автолюбителям, а также пешеходам быть особо внимательным на проезжей части, соблюдать правила дорожного движения, особенно э, что касается скоростного режима проезда перекрестков и проезда пешеходных переходов. Пешеходам тоже быть внимательными на проезжей части. В связи с тем, что темнеет рано, э, обозначать себя на проезжей части световозвращающими наклейками и быть внимательными к другим участникам дорожного движения.
Ви дивитесь програму «Місто» і далі про таке. Чисті вулиці, чисте довкілля. Як утилізувати зібране опале листя без шкоди для природи, знають мешканці Саксаганського району. Дні енергії. У ході акції з ресурсозбереження навчають ощадливості криворізьких дітей та молодь. Цьогорічна осінь не тільки порадувала городян теплом, а й принесла чимало проблем. Одна з них – переповнення контейнерів для сміття, зібраним за осінні дні листям. Чому й досі на смітниках купи неприбраного листя, з'ясовували наші кореспонденти.
Приблизно така ж ситуація, як на контейнерному майданчику будинку номер один, що в районі площі Артема, зараз по всьому місту. На квартальних смітниках гори опалого листя та гілок. Такий безлад на міських смітниках не тому, що тут не прибирають. Навпаки, підприємство «Екоспецтранс» працює в посиленому режимі. Та все ж швидко вивезти такі обсяги листя не видається можливим. Окрім твердих побутових відходів, вивезення яких обов'язок «Екоспецтрансу», На міських смітниках зараз чимало сухостою. Як результат, скаржаться прибиральники, все частішими стали випадки підпалів сміттєзвалищ. Натомість такої ситуації, яка виникла зараз, дуже просто було б уникнути.
На сегодняшний день есть э, договоренность, что э, тридцать процентов контейнеров, которые вывозятся ежедневно, можно заполнять сухой листвой. Для того, чтобы они не складировалось на негабарит, ну, там, где негабарит. И получается, тогда эта листва будет постепенно, незаметно вывозиться, и не будет такого складирования большого объема листвы там, где с- складируется негабарит.
Мешканці приватного сектору по вулиці Дибенка, на відміну від жителів квартир, питання з опалим листям вирішують без проблем. Його збирають на купи, а потім чекають приїзду сміттєвоза «Екоспецтрансу». Жителі вулиці запевняють, що такий спосіб позбутися листя і шкоди здоров'ю не приносить, і гроші з сімейного бюджету економить.
Мы ни в коем случае не палим. У нас таких даже не было никогда случаев.
Почему?
Потому что все предупреждены, что за э, сжигание листвы особенно, не только мусора, и листвы особенно, э, штрафы на- накладываются, хорошие административные наказания. Поэтому у нас нет проблем с мусором. И сжиганием на наших не было случаев вообще.
При згоранні опалого листя в атмосферне повітря надходять дуже шкідливі для людини та довкілля хімічні речовини. Це такі речовини, як е, чадний газ, важкі метали, сполуки канцерогенних речовин. Особливо це спостерігається на присадибних ділянках. Коли горить сміття, е, горить опале листя та суха рослинність, що нерідко оброблюються хімічними засобами захисту рослин, які при згоранні потрапляють в атмосферне повітря.
Враховуючи шкоду, яку спричиняє природі спалювання листя, Адміністративним кодексом України передбачені штрафні санкції від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень.
Хочу ще раз звернутися до всіх громадян нашого міста, бути небайдужими до свого здоров'я і здоров'я оточуючих людей, не допускати та попереджати факти спалювання опалого листя та залишків сухої рослинності.
першого грудня відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Йому присвячені тематичні заходи, які проходять по всьому місту. Репортаж з педагогічного інституту ка ен у.
Саме низька поінформованість української молоді є однією із причин швидкого зростання кількості ВІЛ-інфікованих в державі, вважають у Фонді народонаселення ООН в Україні. Навіть студенти українських вишів мають лише поверхневі, як показує практика, знання з цієї проблеми. Допомогти заповнити інформаційний вакуум у головах студентів Криворізького педагогічного інституту взялися викладачі, лікарі та представники благодійних громадських організацій.
Сейчас у нас реализуется проект благотворительной организации «Наше майбутнє», проект эм, по работе с подростками групп риска.
И сейчас мы видим то, что э, подростки, они вот, они открыто говорят о том, что у них действительно есть опасные ситуации. Этот проект, который реализуется в городе по профилактике ВИЧ-инфекции, информационный проект, он очень важен, потому что мы видим, что наша молодежь, она не имеет достаточной информации.
Україна за темпами розповсюдження ВІЛ-інфекції та СНІДу займає одне з перших місць в східноєвропейському регіоні. Аналогічна ситуація і в Кривому Розі. Сьогодні у нашому місті двадцять тисяч дев'ятсот тридцять дві особи офіційно мають ВІЛ-статус. І це тільки зареєстровані. Реальна ж цифра більша у рази. Молодь здебільшого знає про основні шляхи передачі інфекції і про способи запобігання їй. Але в стресовій ситуації, а пристрасть чи залежність теж можна вважати стресом, людина забуває про все на світі. Але віритимемо, що світ втримається на оптимістах.
Уверена, что не попадусь именно только потому, что, в принципе, сохраняю нормальный образ жизни, стараюсь вести правильный. В общем, если быть внимательным, то можно всего избежать.
Наочність для педагога – один з найулюбленіших методів навчання. Лекційні години у актовій залі студенти замінили на театралізоване дійство. Народження почуттів і трагедія розчарування, виражена у трихвилинному контемпі, здається, набагато сильніше торкнулася молодих сердець. Кожен міг прожити разом з артистами уявну історію, а хтось згадав цілком реальну.
У меня был друг, который был ВИЛ-инфикованный, но он уже умер, и хочу сказать, что если человек болен этой болезнью, это еще не означает, что он перестает быть человеком. Э, Ни в каком случае от него не отрекся ни один друг, ни один его родственник, и он прожил свои года в конце, ну, позитивно. И я бы очень сильно надеялся, чтобы в Украине все меньше будет таких проблем человеческих между соотношением ВИЛ-инфикованный и человек здоров.
На знак солідарності з тими, хто зіткнувся з проблемою ВІЛ-СНІДу особисто, на знак свідомого ставлення до цієї проблеми, у пам'ять про сотні тисяч людей, які втратили своє життя через хворобу, студенти намалювали плакати із червоною стрічкою та прикріпили подібні ближче до своїх сердець.
Ряд соціальних ініціатив президента України спрямовані на соціальний супровід та психологічний патронат дітей. Міське управління освіти і науки та інноваційно-методичний центр ведуть просвітницьку роботу серед педагогів, зокрема стосовно особливостей виховання дітей групи ризику. У цьому напрямку зроблено чимало. Своїм досвідом сьогодні ділився з колегами колектив сімдесят першого комбінованого дошкільного закладу.
Згідно з соціальними ініціативами президента України, велика увага у цьому році приділяється соціальному супроводу та психологічному патронату дітей. А для їх ефективної соціалізації необхідна злагоджена робота фахівців всіх відповідних служб.
Зокрема, вчасне виявлення ними проблем у розвитку дітей та наданню їм адресної психологічної допомоги. Цю мету переслідували і організатори міського семінару-практикуму на тему «Концептуальні засади психолого-педагогічної роботи з дітьми групи ризику». Адже у місті виникла нагальна потреба вивчити досвід і перспективи роботи практичних психологів та інших фахівців з дітьми цієї категорії та спільними зусиллями розробити алгоритм роботи з цими дітьми, що в свою чергу повинна значно підвищити ефективність профілактичної роботи у закладах освіти, а також навчити педагогів, як працювати з такими дітьми. І головне, як виявити дітей групи ризику, аби своєчасно надати їм психологічну допомогу.
Ми сподіваємося, що завдяки міжсекторній взаємодії різних соціальних інститутів ми зможемо відпрацювати чіткий алгоритм, і робота психологів, соціальних педагогів закладів буде ефективною. Семінар сьогодні носить спрямування практичного семінару-практикуму, тому у нас будуть майстер-класи, де безпосередньо практичний психолог, вихователі дошкільних закладів будуть працювати з дітьми. Ми подивимося різні техніки, які використовуються, сучасні техніки з щодо корекції агресивної поведінки, корекції тривожності, корекції страхів. Це у нас буде і пісочна терапія, і акватерапія, і арт-терапія. І на сьогоднішній день саме завдяки використанню і доцільному використанню новітніх технологій, впровадженню їх в роботу, практичні психологи, соціальні педагоги можуть якісно, філігранно здійснювати психологічний супровід, соціальний патронат всіх учасників навчально-виховного процесу.
У теоретичному блоці учасникам семінару були представлені доповіді, які стосувалися теми дітей з психологічними проблемами розвитку інтелектуальної, емоційної та поведінкової сфер. Зокрема, зупинились на питанні, яке пов'язане з визначенням дітей, які підпадають під вищеназвану категорію.
До групи ризику у нас входять і девіантні діти, тобто діти, у яких є відхилення у поведінці, і тривожні діти, і агресивні діти, і діти, у яких є, у яких наявна низька самооцінка. Тобто це діти, які мають ще особливі освітні потреби, це діти, у яких є затримка психологічного розвитку, порушення психологічного розвитку тощо. Тобто ми можемо говорити, градація групи ризику у нас може бути досить широка, і відповідно до специфіки цієї групи ризику необхідно підбирати актуальні форми і методи роботи.
У практичній частині семінару його учасникам були запропоновані майстер-класи, у яких головними дійовими особами виступали вихователі і діти. Тим паче, що у комунального дошкільного навчального закладу «Усмішка» номер сімдесят один є багатий і успішний досвід роботи з дітьми групи ризику.
Та категорія дітей, яка потребує певної уваги не тільки педагогів, але й психологів, соціальних педагогів, певним чином впливає на Те, як відбувається навчання і виховання дітей, і те, як іде розвиток, скажімо так, молодих громадян України. Да? Тому це дуже актуальна тема, і я сподіваюся, сьогоднішня робота підвищить рівень компетентності учасників цього заходу.
На закінчення роботи семінару його учасники мали змогу поділитися своїми враженнями про захід. Також за підсумками роботи було прийнято ряд проєктів рекомендацій з теми цього освітянського заходу.
У цьому році кількість місць у криворізьких дитсадках збільшилась на понад чотириста. Додаткових груп відкрито навіть більше, ніж планувалося. Завдання міської влади та освітян – стовідсоткове забезпечення криворізьких дітей можливістю відвідувати дошкільні навчальні заклади.
Управлінням освіти і науки активно впроваджуються соціальні ініціативи президента щодо забезпечення кожної дитини якісної дошкільної освіти. В місті функціонує сто п'ятдесят дошкільних навчальних закладів і десять навчально-виховних комплексів, які мають дошкільні структурні підрозділи. Це на вісімсот місць більше, ніж у минулому році. Треба сказати, що створення навчально-виховних комплексів ми сьогодні здійснюємо на базі малокомплектних шкіл, таких як вісімнадцять, тридцять вісім, вісімдесят три, де відкриваємо дошкільні підрозділи. Сьогодні охоплено дошкільними закладами двадцять шість тисяч малюків віком від півтори до шести років. І політика саме у відкритті і створенні умов для дошкільнят якраз вирішується за рахунок того, що на базі ліквідованих дошкільних закладів створюємо умови. Так, ми створили дев'яносто четвертий дошкільний заклад, який відкритий в цьому році для дітей. В цілому ми можемо вже говорити, що за планом відкриття дошкільних навчальних місць для дітей планувалося дев'ятнадцять груп і триста сімдесят п'ять місць. Але ми відкрили в цьому році двадцять шість груп на чотириста двадцять п'ять місць.
У ці дні вихованців криворізьких дитсадків та учнів шкіл навчають бережливому ставленню до природних ресурсів. З двадцять шостого по двадцять дев'яте листопада в місті тривають Дні енергії.
На базі сто двадцять восьмої школи пройшла відкрита презентація учнівських проєктів, присвячених Дням енергії під назвою «Майбутнє планети залежить від нас». Захід проводиться в рамках реалізації міжнародної програми «Попереджаюча освіта для сталого розвитку». У такий спосіб діти, зокрема Довгинцівського району, привчаються до думки, що кожна людина здатна зробити свій внесок у збереження енергоресурсів.
Існує потреба завжди і всюди зосереджувати увагу громадськості на цьому питанні. Вже стало зрозумілим, що починати роз'яснювальну роботу необхідно в школі. Школярі навчаться самостійно зберігати енергію, навчать всіх вдома, а в майбутньому зроблять прорив в енергозбереженні на робочих місцях, а відповідно в усій Україні.
Проблеми ресурсовичерпності та пошуку альтернативних джерел енергії протягом трьох місяців вивчала команда Криворізького науково-технічного ліцею. Дійшовши згоди, керівник і дослідник поділились своїми знаннями з іншими.
Актуальним є питання використання сонячної енергії для вирішення питань екопроблем та енергозбереження, так як на сьогоднішній день всі ті джерела електроенергії, які зараз широко використовуються, є вичерпними. Тому і існує, в принципі, ця потреба у альтернативних, невичерпних та відновлювальних джерелах енергії. Саме це і розповідається у моєму проєкті.
Я думаю, кожен школяр не лише в нашому навчальному закладі, а й взагалі в місті повинен знати елементарні правила, які допоможуть нам зберегти планету, передати її майбутнім поколінням. Тому цей захід є дуже важливим, дуже актуальним і бажано було б, щоб їх було побільше.
Те, як дитина ставитиметься в майбутньому до питань енергозбереження та навколишнього середовища, сьогодні залежить від її родини, вихователів та вчителів, переконані члени журі, адже дитина сприймає світ очима дорослих.
В закладах освіти проводиться ряд заходів з даного питання: бібліотечні уроки, уроки вікторини, творчі зустрічі з енергоменеджерами, виступи агітбригад екологічного спрямування. Мета всіх заходів – виховати свідоме ставлення до економічного використання енергоресурсів.
В рамках инициативы Европейской комиссии «Соглашение мэров» каждый год в ноябре месяце проводятся Дни энергии с целью повышения осведомленности населения в сфере энергоэффективности. Мы очень рады, что наше молодое поколение поддерживает эту инициативу касательно эффективного использования энергоресурсов. Отобранные работы участников будут размещены в муниципальном центре услуг исполкома городского совета для популяризации вопроса ведения детьми проблем энергоэффективности среди населения.
Нагадує про необхідність економії ресурсів нашої планети і ця виставка малюнків та поробок з матеріалів побутового вжитку. Тут у дитячому садочку номер тридцять один також пройшли дні енергії. Вихователі, перетворившись на краплинку, теплинку та електринку, разом з дітьми в ігровій цікавій формі закріпили необхідні знання і навички. Як виявилось, ці діти краще за багатьох дорослих знають правила заощадження енергоресурсів.
Наш випуск завершено. За хвилину дивіться новини спорту з Ігорем Кононенком. А про події п'ятниці розповімо завтра у звичний час. До зустрічі в ефірі.